Почнемо, як зазвичай, з бітка. Тут на денному, нагадаю, у нас з 22 листопада вже може початися корекційна структура. Могла початися. Є для цього всі правила. Ми не виходили за проекцію мінус 0,27, тому на денному, в принципі, починаючи з 22 листопада, йде флет. Нового імпульсу на денному графіку поки не було. І чекати. У випадку появи сильного продавця, кому це цікаво, в зоні 85 тисяч, давно про неї говорили, все ще актуально. Тобто ціна може туди прийти як максимальна ціль всієї цієї корекції, наскільки я її розумію. Глибше, ніж 80-85 тисяч ціну не чекаю. У будь-якому випадку, якщо ми туди прийдемо, чекаю звідти реакцію покупця. Але загалом вважаю, що туди ми і не прийдемо. Більш локально розбирати хвильову структуру, починаючи з 22 листопада. Тут складно, може бути багато різних альтернатив. Все це можна упаковувати теж у корекційну структуру, так само, як воно виглядає на денному графіку. Але є різні варіанти. Цим сильно навантажувати не буду. Можемо перейти на годинний графік і подивитися тут структуру більш локальну, яку ми реально будемо торгувати. Зараз те, що починається з 20 грудня, там зріст я оцінював як трійку. Ми дуже глибоко його відкоригували, могло цієї корекції бути достатньо і пішли б малювати імпульс вниз. Дуже дивно за масштабом, погоджуюсь, мені це теж виглядає дуже дивно і красиво, але це мій основний варіант на годинному графіку, найзрозуміліший для мене, на мій погляд, найімовірніший для реалізації. Є корекційна хвиля А, тут купа перетинів, ще одна корекційна хвиля Б, і зараз ось остання хвиля, яку ми бачили там минулі 2 дні. Вона була імпульсна, після неї ми побачили сильного продавця, в принципі. Може бути таке, в принципі, ще діючий варіант, при якому ми ось так розвернемося вгору і підемо, але малоймовірно, на мій погляд. Я розглядаю цей імпульс, він дуже красивий, чіткий, імпульсний. Його багато хто може прийняти за розворот, але враховуючи глобальну цю структуру, враховуючи те, наскільки сильно з'явився продавець сьогодні, я розглядаю цей імпульс як хвилю S у складі цієї четвертої площини. Відповідно, чекаю оновлення мінімумів зниження ціни під 92 тисячі. Як мінімальна ціль, достатньо просто піти під 92 тисячі. Можна орієнтуватися на проекції FIBA, можна будувати цілі 89 тисяч, або ось проекція 618 якраз збігається з 0,382 тисячні денної корекції, це зона 85 тисяч. Але ціна спокійно може розвернутися, просто оновивши мінімум від 92.
Зараз це мій основний варіант. Я чекаю продовження низхідного руху по бітку, продовжую тримати шорт. Тут вже були сигнали на шорт і на 4-годинному графіку раніше, і на годиннику. Продовжую тримати шорт на ф'ючерсах, спот просто не чіпаю. У будь-якому випадку цю корекцію я розглядаю навіть на денному графіку, навіть у найгіршому варіанті з походом на 85 тисяч, як просто корекцію, після якої потім продовжиться зростання з цілями 120 плюс тисяч. Але на часовому графіку поки що доводиться продовжувати тримати шорт, чіткий сигнал на покупку ми поки не отримали. Підтвердженням для покупок, якщо ми не підемо на оновлення мінімуму 92 тисячі, не підемо під лої 20 грудня, підтвердженням для зростання буде вихід за 100 тисяч. Якщо ми виходимо за 100 тисяч, доведеться швидко переключитися, набирати лонги з відносно короткими стопами. Звідти вже піде підтвердження для висхідного імпульсу. Але поки що ми його не побачили, у нас добра низхідна структура, у нас локально сильний продавець, тому актуально для мене чекати заходу під 92 тисячі. Це на найближчі дні, потім відповідно розвертаємося спокійно вгору. Тепер Total 3, тут трохи сильніша картина, тут були хороші об'єми на цьому зростанні. Він лягає. В принципі, імпульсу за своєю внутрішньою структурою я сильно тут не бачу. Не бачу сенсу розбиратися з більш дрібними таймфреймами, але тут, на відміну від бітка, я можу розглядати це як імпульс. Після нього, відповідно, теж дивлюся на площину, але більш локальну. Ось так, зважаючи на те, що ми зробили тут перехай, в ідеалі буде забрати ліквідність під цим мінімумом, сходити під 910 мільярдів, і потім ми побачимо різкий розворот. Я сподіваюся, що за моїм планом все так і піде. Трішки ще потрібно пережити це зниження. На альтах безпечні стопи, на жаль, це лише мінімуми 20 грудня. Ховати стопи під 23 грудня я практично впевнений, що їх винесуть, і якщо після цього розвернуться, буде вам дуже неприємно. Тому локальні покупки якісь, можливо, вам варто скоротити, від якихось відмовитися і зробити їх уже після оновлення мінімуму 23 грудня. Тобто у нас була низхідна хвиля, тут був флат, імпульсом вийшли з нього. Пішла локальна корекція. Я оцінював це як локальну корекцію. Після зламу низхідної структури обов'язково для мене тут вхід і за індикатором теж. Тут увійшов, подивився на прибуток, добрав, вийшов у результаті без збитку. Все, у мене зараз на ф'ючерсах лонгів майже немає, мало які монети добре себе тримають, жита там непогано тримає, але загалом слабко.
Тон, по-моєму, непогано, але в цілому слабо. Ось 23 грудня дуже небезпечно зараз тримати стопи. Купувати зараз зі стопом 23 грудня теж дуже небезпечно. Зараз я взагалі не бачу сетапу на лонг. Так, у нас ніби є висхідний імпульс. Ну, був учора-позавчора на битки на Total 3, але сьогоднішній продавець повністю ламає ці очікування. І на Total 3 теж своя площина, як і на біткоїні, але більш локальна. Складається така ж структура і потім розворот. Якщо по бітку ми чекаємо виходу під мінімум 20 грудня, на альтах буде достатньо вийти під мінімум 23 грудня. Біток поводиться слабше, ніж альта, але я думаю, ви це і так бачите. По ефіру така ж ситуація, як по Total 3. Теж чекаю пробиття мінімуму 23 грудня, під мінімум 20 грудня опускатися не потрібно. В ідеалі може скластися така ж ситуація, як на бітки, але тут вона не є необхідною. Виходимо під мінімум 23 грудня і можна розвертатися з ціллю 4000. Сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо є ще якісь питання, можете писати в чат, я відповім всім. Дякую.